Доброго дня. Миколаїв, 21 травня, 24 рік. Ось такий у нас заросший соняшник. Страшний. Але тут не страшно, тому що гербіцид Містарт діє. Берізка потрошки жовтіє, все в нас буде добре. І в нас, і в Україні, як я кажу. А ми тут що стоїмо? Тому що ми працювали від злакових. Працювали ми від злакових, хоча тут їх. Це в нас соняшник Суомі. Виходить, це ми зараз стоїмо на Суомі. Має він на даний час ось такий розвиток. Тут у нас на цьому полі посіяно Суомі, Сузука і Ароматік. Всі вони під Грандстар. Обробляли їх вже ми Містардом 40 грам. І на цьому місці, де ми зараз саме стоїмо, тут ми ще додавали етасил 25 грам на гектар, для того, щоб прибрати берізку. Ну, поки ми різниці не бачимо, де з етасилом, де без. Берізка, ми недавно робили огляд, то вже декілька днів пройшло і берізка пожовтіла значно. Діє гербіциди на тому полі, де ми бризкали просто 30 грам, там вже добре, пожовкла берізка, дійсно Містарт тримає. Тут сьогодні ми обробляємо гербіцидом Квінстар. Хізалофоп. Фаза у Сузуки Суомі ось така. Це виходить 1, 2, 3, 4. Так, виходить 1, 2, 3, 4. Так, 4. 4 пари листів. Ну, що я скажу вам, всякі там, даже сама фірма дає там обмеження по обробітку. Хоча був у мене випадок, я просто почув про цей гербіцид декілька років назад. І в мене було просо. І треба було його обробити. Я працював, це я вам скажу з досвіду, літру при фазі 8 пар. Літра в фазі 8 пар. Я спочатку спрацював, а потім, як завжди, зайшов, почав передивлятися інформацію чересчур. Ну, як завжди, воно, поки ти не обробляєш, то воно все гарно. Вон, бачите, до речі, я кажу, переб'ю трошки. Як видно, Посів Тодака. Я вам обіцяв колись, хто там спрашував, як сівалка. Бачите, навіть впоперек вирізняються по діагоналі. Це не поперек, а по діагоналі вирізняються рядочки. Тобто розстановка в Тодака дуже-дуже добра. Бачите, ось так ось. Це по діагоналі. Навіть по діагоналі видно ось там рядочки. Рівномірна розстановка. 8 пар я обробляв. Ну, коротко кажучи, нічого взагалі, нічого, ніякої дії я не побачив на нього і в нормі літра. Можливо, мені повезло, можливо, так склалися обставини і все інше, але факт є факт. Тут обробляємо. Тут обробляємо ось такий мишієць. Ось мишієць. Ну, у нас був тут залишок. У нас тут залишок лишився гербіциду трошки. І щоб його не вести аж на інше поле, ми вирішили обробити. Зараз ми йдемо це по Суомі. Ну, ось такі всходи, гарні всходи, де якщо не зійшло, ну, ми коли сіяли, ми дивилися. Насіння, розкладочка була добре, десь не зійшло, або, ну, мало ли що ось. Бачимо, трошки там метр немає, пару штук нема, хоча як. Є, ось пізніше зійшов, а ось чомусь він, ну, от такий він. Ну, це щось, насіння було, генетично щось у ньому, я думаю. А там нормальні всходи. Нормальні всходи отримали, бур'ян пропадає, все пропаде. Обробляли, ну, є тут мишієць, обробили ми, залишилось якраз у нас для, так сказати, порівняння обробки. Звісно, там мишій буде, нам ще десь півтора кола лишилося до краю. Не хватило у нас квінстара, ну як розчину води, так сказати. Обробляли ми в нормі 160 літрів води. Виїхали дуже зарано. Тільки сонечко, ну не тільки сонечко, аж он уже встало. Ну, ми ще є і є. Може, будемо потім ще доробляти той кусочок, побачимо, як воно піде, як воно подіє. Що хочу показати, що тяну відео. Іду ось, йдемо по соняху. Ті свої спостереження. Можливо, комусь буде цікаво, хтось захоче зі мною посперечатися, але я все ж покажу. І це не просто так якісь там надумки, задумки. Це, так сказати, ну, не дослідження, буде громко сказано. Мої спостереження. Просо як попередник для соняха.
Сонях сіявся без добрив. І ось. Ось ми стоїмо на ячменеві. Це один і той соняшник. Це вже тут Сузука посіяний. Здається, да. Це вже Сузука, Сузука десь ось межа. Ну, не стоїмо ми з тої сторони мішок. Ось отам десь межа. І бачимо ячмінь. Ячмінь, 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 бо тут вирізняється берізка. Ну і немає соломи, так сказати, просянки. Ідемо ячмінь, ячмінь, ячмінь. Ви бачите, вже є ось пішла різниця. Чому? Тому що ось пішла падалиця проса. Це вже просо. Пішло чітка границя. Як же ж вам показати? Ось. Ось чітка границя проса і ячменю. Одна й та сама обробіток. Все повністю. І один гібрид. А різниця ось. Ну, зараз, ну, щоб не будь. Ось, що ти казали, ти десь вирвав. Знайдемо двойничок. Ось. Двойничок вирвемо по ячменеві. Ось ми його несемо, щоб потім не казали. І вирвемо ось двойничок у нас по просі. Бачимо залишки проса, ось просо. О! І покладемо їх поруч. Ось. Різниця все ж, я думаю, ви бачите. Ось. По ячменю, по просу. І це не перший рік. Ось така коренева. Все в нас ось таке гарне. Зафоткаємо для себе. Такі справи. Тут ми спрацювали теж. Тут чому й працювали, бо тут просо. Сходить просо. Ось такий сонях гарний. Далі там ароматик. Ну, по просі, я вам скажу, все воно одинаково виглядає. Де ось пізніше зійшов, там дійсно менше. А де такий, ось він такий гарний. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре. І в нас, і в Україні. Слава Україні!